Вітаю вас, дорогі друзі! Рік, який минає, він був нелегкий. Рік, який минає, він був дуже важкий для кожного з нас. Багато різних переживань, багато різних випробувань, багато сліз, багато різних звершень, які ми ставили, багато цілей, які ми ставили в цьому році. Можливо, не всі ми їх виконали. І багато з вас переживали різні різні переживання протягом цього року. Багато було різних трудностей, які ми разом проходили з нашими побратимами, з нашими близькими, рідними, майстрами і з нашими друзями. Багато сліз разом з вами ми пролили, багато різних переживань, які разом ми з дітьми нашими, з ближніми, з друзями пережили. Багато-багато різних різних переживань, але ми, але ми вистояли. Ми прожили цей рік, і слава Богу, що ми можемо всі разом з вами тут тепер також бачитися. Друзі, дякуємо щиро нашому Господу і нашим захисникам, що ми можемо не просто працювати, а ми можемо жити. Що ми можемо не просто з вами розмовляти, а можемо просто ходити і мати можливість праці. Друзі, в такий нелегкий час для всіх нас хочеться від щирого серця привітати всіх вас з Новим роком, побажати кожному з нас благословінь, миру, побажати кожному з нас тільки самого найкращого. Постоянно кожен рік ми завжди от приблизно такі привітання говоримо. Хотів би сьогодні нам побажати от такого простого. Дуже часто з дітьми розмовляючи, я стараюся доступною мовою їм просто розказати, як правильно поводитися, як правильно просто жити в цьому світі. І нам хотів би побажати, от всім нам, нашим дорогим клієнтам, з якими ми маємо спілкування вже не один рік, всім нашим майстрам, з якими ми працюємо, співпрацюємо, побажати всім нашим колегам. Є слова, які в житті ми дуже часто вимовляємо, але я би хотів би ці слова, які ми часто в житті вимовляємо, ці слова, вони несли настоящий смисл або сенс в житті. Що коли ми говоримо доброго дня або доброї ночі, щоб це дійсно був добрий день і добра ніч. Бажаю в цьому році, дорогі друзі, щоб настав добрий день і добра ніч, щоб настала ніч без обстрілів, щоб настав день без обстрілів, щоб вночі наші діти, наші ближні просиналися без взривів, щоб наші близькі рідні не вставали із-за повітряних тривог, щоб в цьому році, двадцять четвертому році, настав настоящий мир. Настоящий мир, який несе мир, щоб в наших серцях, щоб в цьому двадцять четвертому році наступив мир, щоб ми всі разом могли прославити нашого Творця, нашого Господа, що Він подарував нам цей мир. По-особливому хочу, щоб ми в цьому році пам'ятали. Пам'ятали одне, де би ми не знаходилися, в якій країні би ми не знаходилися, на яких посадах би ми не знаходилися, які би обставини в нашому житті не відбувалися, запам'ятаймо одно, що світло, воно завжди перемагає темряву. Бажаю нам, щоб в цьому році світло перемогло темряву, щоб дні добрі і ночі добрі, вони були дійсно настоящими днями і ночами. Нехай Бог благословить всіх нас, бажаю миру нам, затишку і благословіння.